У Кіровограді стартував освітній проект «Якісна профільна освіта кожній дитині». Його метою є розширення знань учнів дев'ятих класів та їх батьків про навчальні заклади міста. В проєкті беруть участь двадцять два загальноосвітніх, шість професійних навчальних закладів та кібернетико-технічний коледж. Дізнатися більше про профільну освіту зібралися учні, їхні батьки та вчителі. Для них керівники навчальних закладів презентували можливості та результати своєї освітньої діяльності. З двадцять четвертого лютого в кожному з них проводитимуть День відкритих дверей, де випускники зможуть детальніше ознайомитися з варіантами для здобуття освіти.
Коли вони підуть по навчальним закладам, вони продивляться наші сайти, вони подивляться е, результати З Н О, з якими прийдуть наші учні, і в кінці кінців виберуть той навчальний заклад, який буде достойний е, навчати їхніх дітей, майбутніх громадян України.
Ми хочемо допомогти нашим випускникам дев'ятих класів спланувати свою освітню траєкторію і вибрати своє майбутнє. Якщо е, батьки е, і учні свідомо оберуть е, своє майбутнє, то вони в тому просторі освітніх послуг виберуть для себе навчальний заклад, де їм буде комфортно здобувати подальшу освіту.